Коли я згадую свої пологи, не буду вдаватися в подробиці того, наскільки швидкими і травматичними були вони. Тому що, як виявилося, це була легка задача. Важче прийшло пізніше, несподівано. Я навіть не думала, що це може статися зі мною. Важка частина, про яку я маю на увазі, це моя боротьба з післяпологовою депресією і післяпологовою тривогою, відновлення від них. Я не можу точно сказати, коли все почалося, чи це відбулося відразу після того, як я народила, або потім, коли мені передали новонародженого на піклування. І я автоматично відчула втому. Я не можу сказати впевнено, який був момент визначальним, тому що було так багато важких моментів у ті перші кілька днів, тижнів, місяців після народження мого сина. Я нескінченно плакала, інколи відчувала злість. Я плакала, тому що відчувала себе самотньою і вводила себе в оману, вважаючи, що ніхто не може зрозуміти, через що я зараз відчуваю. Ось що робить післяпологова депресія та тривога. Вони брешуть тобі. Депресія невпинно переконує вас у тому, що ви слабкі та маєте недолік характеру. Це ізолює вас від вашого справжнього «я» і звинувачує вас у тому, що ви більше не усвідомлюєте, ким ви є і ким вам призначено бути. Це змушує вас страждати наодинці з нав'язливими думками. Я все робила на автопілоті. Це було майже так, наче я пережила один довгий досвід поза тілом. Я знала, що я фізично керую своїм тілом, але це не я. І мені потрібна була допомога. Я знаю, що я відчуваю не те, що я хочу, хочу відчувати, але я не знаю, як це змінити або зробити так, щоб це сталося. Мені потрібна була допомога, і, на щастя, допомога була для мене. Варто було тільки її усвідомити та попросити. І для вас також є допомога.
Багато жінок можуть мовчки страждати і списувати свій стан як на фізіологічну норму. Так, взагалі, вагітність, післяпологовий період, він супроводжується кризою, і дуже багато жінок відмічають зниження настрою, зниження енергії, смуток, байдужість, тривогу. І Тому що діють дуже багато на неї факторів, і фінансових, і соціальних, і емоційних. Тому дуже важко жінці, яка виношує дитину і яка проходить саме такий період, мені здається, найважчий, це післяпологовий, тому що він супроводжується адаптацією як до свого нового стану, так до того, що з'являється ще одне життя, якому потрібно приділяти час. І ми не знаємо взагалі, чому виникає депресія у однієї людини, а в іншої ні. Але ми знаємо, що є деякі фактори, які можуть стати причиною того, що у людини виникне депресія. Це цукровий діабет, це проблеми зі здоров'ям, це нестабільні стосунки у відносинах, це також обмежена підтримка як самого партнера, так і оточуючих людей. Також це може бути взагалі передчасні пологи або депресія, яка була раніше. І, знаєте, взагалі стан після пологів, він супроводжується тим, що дійсно дуже знижується настрій у жінки. І це може супроводжуватися аж до місяця. У кого це може тиждень, у кого це може буквально тільки декілька годин знижений настрій, тривога, плаксивість. І цей стан нормальний, його називають ще блюзом, тому що настільки стан, іде така адаптація жінки до свого стану, до оточення, до свого гормонального фону, змін в своєму тілі, що це являється нормою. І потрібно до цього трішки адаптуватися і звикнути. Але якщо все ж таки цей стан супроводжується тим, що не тільки знижується настрій, виникає плаксивість, тривога, але і вже немає, знаєте, ні фізичних, ні емоційних сил, немає сил за доглядом за дитиною, за, за собою, виникають думки про смерть, то це вже ми будемо говорити з вами про депресію. Вона може виникнути в будь-який момент, але частіше, якщо ми кажемо, що до місяця це може бути як блюзом, але якщо це все супроводжується, погіршується стан, то це вже ми говоримо про депресію. І вона дійсно впливає дуже негативно на життя, і настільки все може бути серйозно, що може бути і суїциди. І тому все частіше починають говорити про те, що потрібно звертати увагу лікарям на післяпологову депресію. Тому зараз рекомендовано взагалі після пологів через місяць звертатися до лікаря і щоб він особливу увагу приділяв саме емоційному стану жінки. Це дуже важливо.
І, знаєте, депресія відрізняється від блюзу саме тим, що депресія, вона виснажує як емоційно, так і фізично, і призводить, може призводить до суїциду. Це дуже а, важливо розуміти, а, тому що дуже часто звинувачують жінку, що вона а, повинна доглядати за дитиною, але на перше місце вона повинна завжди ставити себе. Тому що якщо жінка відчуває себе добре, то всі оточуючі відчувають себе також добре і щасливі. І це факт. Тому обов'язково, щоб і дитина мала а, взагалі і гарне психологічне здоров'я, і фізичне, то обов'язково йому потрібна здорова мати. І це всі повинні розуміти оточуючі. Не звинувачити в жінку в її поганому настрої, або в тому, що вона не може годувати дитину груддю. Інколи це не виходить по різним причинам. І не звинувачувати, що вона неспроможна доглядати за дитиною. Але потрібно просто звертати увагу на те, можливо, в неї є депресія і варто їй допомогти. Знаєте, вже доказано, що спорт, хороший сон, харчування, воно це є профілактикою, гарною профілактикою депресії, але також і потрібна допомога і партнера, і оточуючих людей. І що саме вони можуть зробити? Як вони можуть допомогти? Це знати знаки. Перше, це коли оточуючі люди і партнер розуміють, що таке депресія, і можуть відрізнити депресію від е, просто поганого настрою і допомогти е, своїй партнерші. Також е, дуже важливо її слухати е, і е, звертати увагу на її потреби. І це дуже важливо. Третє, що обов'язково потрібно, це підтримати її. Це дати їй зрозуміти, що вона не одна і що ви можете в будь-яку хвилину допомогти, якщо вона потребує цієї допомоги. І заохочуйте її шукати допомогу. Якщо ви скажете, що а, нічого не станеться з дитиною, якщо ми а, попросимо бабусю посидіти якісь там дві-три години, а ти відпочинеш, ти відволікнешся від цих всіх проблем, які інколи бувають, то це їй, звісно, піде на користь. Тому обов'язково звертайте увагу на а, свого партнера.